Троє львів'янок увійшли до десятки фіналісток цьогорічної премії «Жінки у науці», яку із 2018 року організовує одна із фундацій спільно з ЮНЕСКО. А одна із науковиць зі Львова завоювала титул переможниці. Премія має на меті збільшити представництво жінок у науковому середовищі, заохотити жіночу молодь до наукової діяльності і допомогти талановитим науковицям. Про жінок в науці будемо говорити далі із жінками з науки. Тетяна Думич, кандидатка біологічних наук, переможниця премії для жінок у науці. Наталія Фінюк, кандидатка біологічних теж наук, фіналістка премії для жінок у науці. І Христина Іванюк, теж фіналістка премії, докторка технічних наук. Доброго вечора, дівчата.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я ще не була в такому товаристві, коли кандидатка, кандидатка, докторка, такі молоді представники львівського наукового середовища, які фактично завоювали, можна сказати, титул обличчя Львова у науці жіночій. Дякуємо, що ви в такому товаристві до нас прийшли. Ну, почнемо із вас, Таню, оскільки ви все-таки завоювали титул переможниці. Це з першого разу вам вдалося? Чи ви вже подавалися і раніше на цю премію?
Скажу вам чесно, подавалася. В принципі, це є не секрет, тому що ми можемо зайти, скажімо, переглянути попередні роки. Конкурс стартував з 2018 року, і я подавалася якраз у 2018 році, увійшла до десятки, не отримала перемогу, як ми розуміємо.
Угу.
Подалася в 2019 році, також була в десятці, теж не отримала, і потім перестала, тобто відклала це на кілька років, тому що я зрозуміла, напевно, що наразі не час, можливо, потрібно щось доопрацювати, якось це все скласти відповідно, і потім колись спробую. І потім самі ви розумієте, що в 2020 році почався ковід, так, в 2022 році війна, відповідно, в 22-му не було конкурсу.
Угу.
І ось в 25-му році, фактично в останні тижні чи навіть дні до закінчення реченцю я подала, і ось зараз...
Що ви отримали в результаті конкурсу, крім звання?
Ну, диплом, <laughs> напевно, так. Диплом – це фактично в мене є 3 дипломи фіналістки, і це четвертий диплом, він є диплом переможниці і грошова премія.
Угу. А грошова премія на наукову діяльність, чи її можна використати в будь-який спосіб, який ви собі захочете?
Це є персональна грошова премія, відповідно, переможниці вони розподіляються нею як хочуть. Наприклад, якщо, ну, особисто нам, я вважаю, що потрібно науковцю вдосконалюватися, розвиватися, так, відповідно, можу використовувати кошти, наприклад, на свою наукову діяльність, можу використовувати на конференції, на якісь курси, підвищення кваліфікації, тому подібне, на особисті потреби, тобто немає якихось обмежень, тобто ти вже сам собі вирішуєш.
З того, що ви сказали щодо подання на конкурс, зрозуміло, що ви як мінімум 7 років займаєтесь наукою. Як мінімум. Бо з 18-го подавалися, зараз 25-й.
Чим ви конкретно займаєтеся? Ви кандидатка біологічних наук, що ви досліджуєте?
Ну, то вже не 7 років, <laughs> набагато більше, тому що в 2014 році я якраз захистила кандидатську роботу і отримала свій диплом кандидата наук, кандидатки наук. Я займаюся в сфері клітинної біології. Так. Відповідно, мої інтереси наукові, вони зосереджені на пошуку певних, скажімо так, на даний час частинок різної природи, які можуть бути використані, наприклад, як носії в якійсь терапії або, наприклад, для фототермальної чи фотодинамічної терапії. Це такий якби один напрямок, і ще один є – це взаємодія клітин з клітин господаря з патогенними мікроорганізмами, наприклад, і блокування цих взаємодій.
Ну, це щось для винайдення нових препаратів, які будуть лікувати людей?
Ну, фактично близько, тому що, наприклад, якщо ми говоримо за сполуки, які можуть блокувати взаємодію там патогенних мікроорганізмів з клітинами господаря, то так, якщо заблокувати цю взаємодію, відповідно, можна використовувати, наприклад, ну, умовно, не антибіотики, а якісь інші препарати, які будуть якраз допомагати.
Близько до цього. Угу.
Якщо ми говоримо за фототермальну чи фотодинамічну терапію, це, наприклад, так для раку, наприклад, лікування.
Угу.
Ну, це як один із можливих варіантів.
Розібралися. Наталю і Христину, що вас мотивувало брати участь у цьому конкурсі «Жінки в науці»? І ви теж, Наталю, кандидатка біологічних наук, Христина, докторка технічних, як з'ясувалося, отримала диплом докторки, власне, під час фактично церемонії вручення диплому фіналістки конкурсу. Що вас мотивувало і чим ви конкретно займаєтеся? Що ви досліджуєте? Наталю, з вас почнемо.
Мотивувала мене в першу чергу цікавість до чогось нового і можливість бути корисною людству. Тому що наука – це в першу чергу місце для творчості. І тому це такий майданчик, де ти можеш не тільки навчитися чомусь новому, але і створити щось, що буде корисне в подальшому для людей.
Угу.
Я працюю в напрямку пошуку лікарських засобів або вдосконалення вже існуючих лікарських засобів для лікування онкопатології, тобто раку.
Угу. Щось подібне із Тетяною. Ну, десь там перетинаєтеся на своїх наукових полях досліджень.
Так, це теж Так.
Угу.
Це теж напрямок клітинної біології, тому що якщо ми говоримо про дослідження активності, це ми теж працюємо з клітинами, і з тваринами, і іншими моделями, на яких ми можемо досліджувати ефективність дії того чи іншого препарату.
Угу. Христина, ви як людина, яка між двома кандидатками біологічних наук представляєте сферу досліджень в сфері техніки.
Чим ви конкретно займаєтеся? І теж питання до вас, що вас мотивувало брати участь в такому конкурсі?
Ну, почну з того, з чим я займаюся. Я займаюся пристроями органічної електроніки. Всі ви ними користуєтесь, це є OLED, AMOLED, сонячні елементи органічні. Я займаюся саме дослідженням органічних матеріалів, а також їхньою імплементацією у ці пристрої. Тобто я безпосередньо займаюся їхнім виготовленням, експериментальними зразками і дослідженням різних органічних, гібридних структур і аплікацією новосинтезованих сполук.
Угу. Даруйте, будь ласка, але мені здається, не усі глядачі знають, що таке омеди і так далі.
OLED – це є органічні світловипромінювальні структури, тобто нове покоління телефонів використовує або OLED-дисплеї, або AMOLED-дисплеї, і, відповідно, я займаюся саме розробкою оцих елементів світловипромінювальних на основі новосинтезованих матеріалів.
Угу. Отак буде простіше. Дякую вам за таке пояснення. Таню, повертаємося до вас. Одна із цілей цього конкурсу «Жінки в науці» є збільшити представництво жінок в наукових товариствах для того, щоб жінки більше займалися наукою. А у нас зараз яка ситуація, якщо порівнювати, ну, чоловіків і жінок? Представництво.
Я думаю, тут багато чого залежить від галузі, про яку ми говоримо. Наприклад, якщо я пригадую своє навчання навіть на біологічному факультеті, Наталя також навчалась на біологічному факультеті, так, вона знає прекрасно, що досить багато <laughs> представниць жіночої статі на нашому факультеті.
Угу.
Тобто у нас чоловіків дуже мало було. Якщо ми говоримо, наприклад, за науку в цілому, в принципі, в Україні, як на мене, жінок досить є немало, так? Але є проблема інша, що якраз на вищих посадах, наприклад, то жінок є дуже мало.
А чому?
Чому, напевно, мені здається, першочергово це те, що жінки мусять поєднувати сімейні справи, так, з роботою. І часто саме через це поєднання вони не можуть повністю себе присвятити до роботі настільки, наскільки це можуть зробити чоловіки. Як наслідок, нижча заробітна плата, наприклад, так, якісь упереджені ставлення до жінок. Всі ми прекрасно знаємо, як буває, що жінок не хочуть брати на певну позицію через те, що, а можливо, вона піде в декрет, так, це як один із варіантів.
Угу.
І тому, напевно, це є таким моментом, чому жінки все ж таки не досягають тих посад, яких досягають чоловіки.
Угу. Христино, ну, якщо говорити про галузь техніки, то там ситуація ще складніша, чи це міф для нас?
Я б не сказала, що складніша. Я працюю з багатьма хіміками, які саме розробляють ці матеріали, і Там доволі багато жінок працює. З точки зору фізики саме і технології, звичайно, там жінок менше. Хоча, до прикладу, на нашій кафедрі електронної інженерії у Львівській політехніці в нас викладацький склад практично 50 на 50% жіночого і чоловічого складу.
Угу.
І я є завідувачем кафедри, я представник жінок, і так само ректор нашого університету, жінка.
Угу.
Ну, тобто, і вона так само технічні науки закінчила, була директором Інституту технічних наук. Тому не можу сказати, що настільки, звичайно, коли я навчалася, була інша ситуація. Але зараз доволі багато жінок ідуть навчатися і, так сказати, себе реалізувати саме в технічних освітах.
Угу. Ми про цей момент упустили, але ви представниця Національного університету Львівська політехніка, Наталя представниця медичного інституту біології.
Інституту біології клітини Національної академії наук України.
Дуже довга назва, Національна академія наук України, так, Інститут біології клітин, і
Наук.
Медичний університет Львівський, так.
Тетяна, медичний університет імені Данила Галицького. Знову ж таки, Христино, повертаючись до міфів, нам так здається, що усі якісь технологічні розробки, не лише світові, а й в Україні ж розробляється щось, воно в 99 випадках це винаходи чоловіків. Це міф, наскільки я розумію. І чи можете ви, ну, знаєте, можна розвіювати міфи або просто порожніми словами, або якоюсь конкретикою. Чи можете ви навести приклади якихось таких важливих, відомих відкриттів, які здійснили жінки, от про яких наші глядачі не знають, вперше почують?
Ну, почнемо ми, звичайно, з класики тих, хто, яку всі знають, це Марія Склодовська-Кюрі.
Угу.
Просто через що цей міф, він, я не можу сказати, що це міф, це була реальність, оскільки на той час, тобто 18, 19, початок 20 століття, звичайно, що основне там місце жінки це була не наука і не університет. Тому так мало науковиць, це були прогресивні жінки, які на той час рахувалися, що вони не тільки борються за своє місце бути науковцем, але вони мають подвійне, а то й потрійне навантаження, оскільки суспільство ставило до них вимогу і дітонародження, і реалізації в сім'ї, і тому подібних речей, і обов'язків перед соціумом. Винаходи, ну так, навскидку, той самий Wi-Fi, яким всі користуються, був винайдений в 41-му році жінкою.
Угу.
Двірники, якими ми користуємося в автомобілі, теж був винайдений жінкою. Посудомийна машина, якою всі користуються, теж був цей.
Ну, це зрозуміло, так?
В галузі фізики і таких технологій. Це була Лаура Бассі, вона була першим професором, зробила величезні відкриття в галузі ядерної фізики.
Угу.
Це так навскидку.
Я думаю, це вже достатньо для того, щоб і наші глядачі, які нас бачать, і які будуть дивитися розмову у записі, зрозуміли, що жінки в науці, що наука має не лише чоловіче, а й жіноче обличчя. Наталю, ще повертаючись до таких, знаєте, гендерних питань, от ми, як жінки, намагаємося зараз відстоювати питання рівноправ'я жінок і чоловіків у різних середовищах, ну і в науковому, зокрема. Але, бачите, не оминаємо цієї нагоди виділитися. Жінки в науці, жінки, не знаю, в біології, жінки в техніці. Для чого воно нам, якщо ми і так рівноправні?
Я не розумію питання.
Ну,
Тобто для чого, ну, в першу чергу...
чому ми користаємо цією нагодою все одно себе виокремити від чоловічої? Що чоловік науковець в біологічній сфері, що жінка науковець в біологічній сфері, вони мають на сьогодні однакові можливості розвиватися? Чи все-таки оці стереотипи, про які говорила Таня, коли від жінки вимагають ще якихось домашніх обов'язків, вони і далі заважають?
Ні, я все-таки притримуюся думки і погоджуюся з Тетяною, що є такі стереотипи. І дійсно жінкам тяжче і працювати, і досягати якогось результату, і тяжче отримати визнання. Можливо, працювати не так тяжко, але отримати визнання, що це дійсно зробила ця людина, це набагато тяжче.
Угу.
І тому ця премія, напевне, для того, щоб підкреслити ще раз, що жінка досягає успіху, що вона може цього досягнути, що вона може розвиватися, що вона може творити, що вона може рухатися вперед.
Угу. Попри те, що у неї є ще і дуже багато інших домашніх обов'язків.
Попри і домашня робота, і сім'я, і інші, інші обов'язки.
Угу. Ну і на завершення ще одна ціль цієї премії – це допомогти чи стимулювати жінок іти в науку, підтримувати їх. Ну, вже Тетяна згадувала, що вона з 2014 року має вже диплом кандидата. Ну, очевидно, ви також вже довший час маєте. Що вас, кожного із вас, в науці тримає? Бо, знову ж таки, стереотипно ми знаємо, що наука, вона, принаймні в Україні, завжди недофінансовується за залишковим принципом. Сподіваємося, так завжди не буде. Завжди легше знайти більш оплачувану роботу у якійсь комерційній сфері, а кожна із вас точно представляє ту сферу, де можна заробити більше, очевидно, ніж в науковому середовищі. Що мотивує вас далі залишатися там, куди ви прийшли десь 10 років, 12 тому?
Задоволення. В першу чергу я отримую задоволення від своєї роботи, і це направду різнопланова робота. Немає от такого, от один маршрут, як ви, умовно кажучи, їдете на роботу і ви рухаєтеся тільки одним маршрутом. В науці, в біології, в моїй роботі такого немає.
Угу.
Завжди є поворот наліво, поворот направо, можливо, буде перехрестя, можливо, не буде перехрестя.
Угу.
От така. І цікавість.
Христю, у вас з маршрутами як?
Теж це є робота творча. Кожного дня ти приходиш на роботу, ставиш собі нові цілі, нові завдання, зустрічаєшся з людьми, бо оскільки це є невід'ємна частина нашої роботи, це є виступи на конференціях, симпозіумах, зустрічі з іншими людьми, де ти ділишся своїм досвідом, набираєшся досвіду. І, як я кажу, це є робота творча.
Угу.
Як би воно не звучало зі сторони, що наука – це є точна наука, але це є творчість просто в іншому вигляді.
Угу. Таню, ну і вам завершувати.
Я згідна з дівчатами, що в науці ти, можна сказати, такий вільніший. Звичайно, коли ти виконуєш якісь, навіть в рамках проекту ти працюєш, так, ти маєш план, ти йому слідуєш, але все одно ти плануєш свої експерименти, щось змінюєш, щось вдосконалюєш. І от в тому якраз і є цінність.
Тетяна Думич, кандидатка біологічних наук, переможниця цьогорічної премії «Жінки у науці». Христина Іванюк, докторка технічних наук, фіналістка премії цьогорічної, і Наталія Фінюк, кандидатка біологічних наук, теж фіналістка цьогорічної премії «Жінки у науці», були у цій частині головного за день. І ми говорили про те, яке обличчя має наука в Україні, як з'ясувалося, не лише чоловіче.